Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні буде відео, випуск не такий робочий, роботи буде небагато, зате буде багато мрій та всяких планів, які я хочу показати на цьому відео. Я хочу показати, як я хочу зробити свій внутрішній дворик на дачі. Надихнулася такими картинками з Пінтересу та з Гуглу, французькі, англійські сади, такі невеличкі огороди і великі такі грядочки. Хотіла високі грядки зробити, або зробити як бордюрчик з самшиту або з інших таких якихось рослинок. Ну, у мене небагато місця для такого проєкту з бордюрами з рослин, тому я вибрала варіант високих французьких грядок, клумб. Ну, все це я трошки покажу в цьому відео, навіть покажу, як я починаю це робити. А там далі, не знаю, вийде мене за сезон, за цей, за зимній, це щось там вспію я зробити, тому що в нас тут пішли сніги та дощі, і вже не така приємна погода для такої роботи. Ну, буду в процесі додавати відео з роботою над цим проєктом. Тому підписуйтесь на мій канал, будемо разом проєктувати, щось з нуля починати робити, це завжди цікаво. Чекаю на ваші коментарі, лайки і рецензії навіть на цей проєкт.
Ну, ось я починаю цикл відео. Може, це буде в одному відео, не знаю ще, як по сценарію у мене вийде. По створенню, е, по створенню високих французьких грядок. Ну, у мене будуть вони більше як квітники слугувати. Хочу зробити тут таку зону. Бачила в Пінтересті дуже красиві такі картинки, вдохновляючі, натхнення мені додавали, мотивуючи на таку красу.
Ну, звичайно, у мене буде по-своєму, так, як я змогу, зможу, так, як я бачу, як мені буде подобатися. І взагалі, зможу я це зробити чи ні. Ось починаю це пробувати робити. Хочу копати, то щоб пробувала забити цей кілочок. Це на сімдесят сантиметрів я його зробила. Ну, це мені багато, звичайно. Я хотіла вбити його десь на сантиметрів тридцять в землю. Ну, в мене не виходить. Ось так я пробувала вбивати, але не вийшло. Тут земля дуже тверда і натоптана. І, скоріш всього, там ще й мусор якийсь під нею, якийсь шлак може лежить, чи каміння, то що це як двір. Це в мене внутрішній дворик. Як в мене вийде, тоді я менше зроблю кілочок, щоб менше тоді вбивати. Ну, то, що мені треба висоту тридцять сантиметрів, це десь так плюс-мінус зробити висоту. І на оцю стрічку, яку я хочу ще підставити під грядку, вона тридцять сантиметрів довжиною, висотою. І ось такі грядки в мене будуть, чи клумби, тридцять сантиметрів. Якось так. Це я хочу так зробити. І буду вам теж показувати, що вийде. Тому не перемикайтесь, дивіться, це цікаво. Ну, як я казала, тут було каміння, я лопатою підкапувала та повибирала, і далі діло пішло. Вдалося так вбити. Якщо викопати ямку, з каміння вибрати, то далі вроді йде добрий ґрунт. Вбити десь на двадцять сантиметрів вдалося. Так у мене сорок сантиметрів виходить кілочок. Ну, я так і залишу сорок, поки що подивлюся. Можливо, мені воно якраз і буде добре на сорок сантиметрів, тому що, щоб і прикривало цю, щоб воно не випирало, не видно її було, це для мене теж важливо. І нависало. Ну, це треба ще матеріалів стільки набрати для сорока, для висоти сорок сантиметрів цієї грядки. Ну, це буде зато дуже красиво. Тому я зараз ще нароблю таких кілочків. Я так порахувала, як мінімум мені треба їх на всі чотири квадрати. Десь двадцять вісім кілочків, сорок вісім. По дванадцять на кожний квадрат, сорок вісім кілочків. Ну, може, хоча б щось тут зроблю, як воно буде виглядати, та що стоїть це робити далі чи ні. Я хочу плетень, ви ж зрозуміли, да, щоб плетений такий заборчик зробити, таку грядочку плетену високу підняти. Буде метр тридцять на метр тридцять квадратик.
Тут буде доріжка, можливо, я її відсиплю е, гравієм. І тут теж будуть такі доріжки, вони будуть сходитись в одну тут е, точку е, видову чи яку. <laughs> І от взагалі весь вид буде цієї клумби отак виглядати. Якщо ви бачите вже результати в уяві, то можете представити. А тут отак от по центру, це в мене зараз тут така стоїть <sighs> така обеліск такий із винограду. До речі, я його робила на каналі, є відео подробно, як я цей обеліск робила. Я хочу, можливо, так, що в майбутньому, якщо так задумка, або тут буде така ж клумба з обеліском, якась центральна точка така, що дорожка йде, щоб логічно було, або якась скульптура посередині, можна тут фонтан поставити якийсь, наприклад, якби якусь статую, якщо буде звичайне місце і не буде заважати, це вже буде в процесі видно. Або там вдалі буде теж така якась точка притя-, притяження, е, можливо, лавочку туди хочу поставити, якщо вона буде тут доречна. Подивимося. Ну, це ще її треба зробити, цю лавочку, <laughs> чоловіка попросити, щоб в нього було настрій і бажання її зробити. Тому що я таку лавочку не бачила в продажу, яку я хочу. А мо, якби як вона і є в продажу, так вона бешені гроші стоїть. Тому будемо намагатися самі таку зробити. Тут я спочатку буду вирощувати е, такі пряні трави, хочу насадити, тюльпани весною, такі луковичні, гортензії. Подивлюся, як тут буде ще по засвітленню, троянди будуть тут добре почувати себе чи ні, тому що тут і криші з обох, з трьох боків. І ще хати тінь падає трошки. Сюди горіхи ще тінь дає. Ну, не, не, всі, не постійно тут тінь. Тут є і спекотний період такий, що тут жаре сонце добре. Ой, тому подивимося, як воно піде. Ну, хочеться мені це вже, як я тільки сюди при, ми придбали, то в мене така ідея ем, появилася зробити е, такого варіант в дворі. І я її хочу здійснити. Ну, ці е, грядки, вони будуть клумби мобільні доволі, якщо вони мені набридне, воно мені або не подобається, то я їх можу швидко розібрати, перенести в інше місце. Як на це розчоти є. Ну, можна сказати, що це тимчасовий варіант. Час покаже. Поки буду робити так, як задумала спочатку. Взагалі цю ідею хочу реалізувати, такої французьких грядок, французької клумби на ділянці. Це виглядає акуратно, красиво, регулярно і завжди, я думаю, буде вид у неї добрий, навіть зимою.
<laughs> Ну, це я мрію так, а що буде в результаті, ми це побачимо згодом.
Ну, ось так приблизно я собі уявляю цей куточок у мене в садочку, цей внутрішній дворик. Оце в мене французькі високі грядки плетені будуть. Хочу тут заповнити землею та насадити всяких трав, можливо, хости. Тут так більш повтінь, но і сонце є, тому можна е, з пестрявим листям теж додати сюди. Хости, можливо, щось біленьке ще, може, біль, з білим листом хости теж добавлю, або якісь, може, можливо, біленькі квіточки невеликі, а лісом той же можна підсадити, підсіяти однорічники. Це в мене вівсяниця, я сюди поставила клопогон, або елепогон, якось так він темний теж є тут такий. Оце я так і зобразила таку кучку з якоюсь пряною травичкою, там можна придумати. Ну, тут теж якась синенька теж травичка з синім цвітом, таким, з сизим листям, можливо, найду. Це треба пробувати, експериментувати. А дельфініуми теж, якщо вони в мене добре е, будуть рости, то сюди теж обов'язково хочу дельфініуми, вони тут будуть, аліуми, також разом з дельфініумами, це дуже красиво. Навіть якщо аліуми відквітнуть, вони будуть держати свої шарики. Це великі такі в мене є аліуми і гігантеум. І вони будуть все рівно доволі довго держати вид такий прийнятний, симпатичний разом з дельфініумом. Ну, тут троянди, це така условна колористика. Так, я хотіла тут якісь ще темні, темно-червоні додати, напевно. Ну, в мене смаки змінюються, то мені одне хочеться, то інше. І, можливо, тут все буде по-іншому в колористиці. А так, сюди я хочу додати троянди і на штамбах ось отак я помістила сюди двоє штамбів троянд, трояндових. Ну, і ялинку теж, я так думаю, якусь невеличку. Ну, це коніка тут стоїть. У мене є там, росте навіть саджанець, навіть два саджанця, може, можна одну і рядом трошки меншу відстригати, таку по габаритам іншу. Теж буде гарно виглядати і буде закривати оцей непривабливий мій е, шиферний паркан. Ну, з другого боку, не знаю, можливо, тис. Ну, щось таке хвойне тут проситься, тому що це внутрішній дворик і Треба щось, щоб воно і взимку було досить красиво. Вертикаль така зелена була, і хвойник — це перше, що спадає на думку, на думку, а ялинка в дворі — це навіть якби практично можна взимку наряджати її на Новий рік, наприклад, теж. Ну, така, щоб невелика була, щоб вона не махала, і поменше її стригти, щоб туди лазити. Ще жива огорожа. Хочу таку зробити з туй Даніка, у мене вже вони є маленькі. Можливо, в, ну, в планах у мене весною це висадити ці туї сюди. Вони будуть, звичайно, поки наростати, поки тут це буде формуватися, то вони виростуть. Ну, тут у мене зрізана така клумба на, по діагоналі виходить, і тут воно так теж буде. Ну, я ще думаю, може прямий кут зробити, чи теж по діагоналі зробити. Ну, та такі нюанси не дуже вони впливають на загальну картину. Також, ну, я казала, морозники додавала, чимерники. Ну, вони в мене тут вже ростуть, до речі, такі білі є, і махрові темно-лілові є. Аліуми, звичайно, обов'язково будуть повторятися в інших куточках. Не, не тільки, може, такі, може, ще маленькі. Ну, весною, звичайно, тут тюльпани, мускарі, всякі первоцвіти, це сто процентів будуть рости. Влітку це будуть трави отакі різного кольору давати вид для цієї клумби. І гліцинія весною також. Я хочу тут висадити гліцинію. Зараз ми так перевернемо її. Отак, ще з цього боку подивимося потрошку, так роздивимося. Ну, тут же також воно все буде, я так бачу, як гармонічно виглядає на картинці. Звичайно, тут цього дуже багато і все цвіте, воно ж так в реалі не буває, щоб там прям такі ось дуже красиві, багаті такі квітки були в різних місцях. Десь буде більше акценту в якийсь період, десь менше. Ну, це я вже так виставила, щоб бачити максимум, що може, можна з цього всього мати. Ну і гліцинію я хочу пустити поки що на дві сторони, або на одну, на цю, на кришу, під кришу вона в мене буде. Стригти, звичайно, її треба, підстригати, щоб вона квітла. Ну, у мене вона вже така два роки вже росте. Ліану на, нагнала невеличку, буду далі її продовжувати ліану гнати. Вона довгенько буде зацвітати, це може на третій, четвертий, це дуже-дуже при добрих умовах вона може зацвісти. Ну, тут ось ця плетена моя ем, опора, обеліск, я так її тут і зобразила.
Можливо, я буду розглядати варіант поставити замість неї лавочку тут біленьку. Ну, тоді треба щось тут обирати, звичайно, і можна тут ще якісь горшечні рослини тоді поставити. Так, і ще далі будемо продовжувати. Тут ще замощення, хочу сказати пару слів. Ну, це тут у мене, <laughs> як на картинці, то це колір піска. Ну, я хочу десь такого приблизно кольору відсипку зробити з гравією. Поки що розглядаю такий варіант, і так добре засипати його по всьому двору навіть. Ну, там буде, може, навіть відсів такий, щоб можна було його утрамбувати. Якщо так можна буде, то це було б ідеально і бюджетно доволі, тому що плитка, ну, я не знаю, мені вона якось не дуже подобається, це бетон, бетонні мощення в такому садку. Не знаю, воно дуже тоді якось штучно виглядає, дуже офіційно якось, поки що не подобається. Тому розглядаю поки що таку відсипочку. Ну, ці грядочки, вони практично нічого не коштують. Ну, тільки землю треба купити <laughs> для них, а вона довго дорого коштує. Ну, ми землю ще будемо замовляти далі там для газону, ту, що ми продовжуємо засипати за хатою з лівого боку. Там буде у нас така, такий газон, є відео про цю візуалізацію, як я там бачу. Можете подивитися, якщо кому цікаво, теж з таким ось планом, візуальною такою картинкою. А тут, тут буде так, так я бачу цю ділянку. Ну, я там вже казала на відео, що якщо мені буде це заважати, якщо в майбутньому, наприклад, ми гліцинію пустимо на арку, зробимо тут таку велику перголу, арку, навіс якийсь, то, то й можна ці грядки прибрати, якщо ми тут захочемо зону якусь, можливо, паті, да, зі столом там і приймати гостей тут. Ну, а так я хочу це поюзати, трошки покористуватися цим всім ділом. Е, можливо, воно залишиться і далі, якщо сподобається. Ви можете теж обрати ці ідеї, звичайно, кому це подобається, написати, можливо, щось можна ще додати, або щось переробити, як вам подобається. Я вислухаю, мені дуже цікаво ваші думки, різні думки почути, що ви про це думаєте. Ну, і ще я не сказала нічого про цей фонтанчик, що тут розміщений.
Це так воно виглядає як фонтанчик, тому що я знайшла таку картинку. А взагалі тут місця не так багато, між грядками планується десь доріжки сантиметрів вісімдесят, не більше, тому що тут місця зовсім мало, таке буде компактне все. І цей фонтанчик, звичайно, він буде, скоріш за всього, заважати переміщуватися по ділянці. Тут така доволі прохідна зона у нас, сюди можна йти на город, сюди до, до хати, сарай, з цього боку теж вихід в сад. І сюди ж я ще хочу, теж тут буде вихід на літню кухню. Тому цей фонтанчик, він, звичайно, можливо, буде заважати. І це буде не фонтанчик в такому вигляді. Я там замовила на тему таку для пташок поїлку і хочу її тут поставити, як планую. І такий ще є на сонячних батареях фонтанчик невеличкий, то його туди розмістити, налити водички, і буде таке щось наподобі фонтана і зобразити. Воно трошки менше, ніж тут оця форма, там десь сантиметрів п'ятдесят, то думаю, поки що буду я його якось обминати. Воно, це діло звички, звичайно, можливо, якось по-іншому будемо ходити. Ну, це в процесі все буде виглядати і буде все зрозуміло. Цей, цю поїлку я можу в іншу перемістити місце, є де ще поставити. І взагалі я її думала там перед хатою поставити на люк від септику. Теж вона там буде виглядати непогано в тому куточку. Ну, якось так. Зараз ще, може, покажу, як виглядатиме ця зона з лавочкою. Отут. Зараз трошки перероблю та покажу. А так, взагалі, вже все має закінчений вигляд. А, і ще хоч хотіла отут таку шпалеру ще поставити за трояндою, таку білого кольору. Якщо тут буде біла лавочка стояти, то тут буде така шпалера е, дерев'яна, така решітка хочу навісити. Ну, зараз оце подивлюся, як воно буде виглядати візуально. Ну, буде, звичайно, добре, тому що в мене у нас тут ще планується згодом зробити терасу, таку навіс, ну, тераса, де навіть продовжити довше, буде десь на три-чотири метри, якщо вистачить місця, то я хочу зробити такий навіс. Теж він буде в білий колір покрашений на цьому етапі, як я так планую. А там іще подивимося, <laughs> все може мінятися. І тут теж хочу решітки такі поставити з дерева, щоб закривало. Ну, воно буде так перекликатися. <laughs> Напишіть, будь ласка, подобається вам таке чи ні. Далі продовжувати мені такі відео випускати, мрійливі планування, візуалізації такі. Можливо, для когось це буде теж корисно як ідея, і за, за зиму теж можна щось напланувати та реалізувати у себе. Буду вдячна за коментарі, лайки, ну і підписку, звичайно. Буду старатися і далі викладувати цікаві відео і теми піднімати. А зараз до зустрічі, до побачення.